Топ п'ять правил багатих людей. Така, знаєте, назва, і думаю, багато хто вже чув різні топи п'ять, десять, там двадцять, да, успішний успіх. Але насправді те, що, скажімо, легко робити, легко і не робити. І я думаю, що перше таке передправило буде те, що багатих людей відрізняє від всіх інших, да, те, що вони реально роблять. От подивились відео топ п'ять звичок багатих людей, да, і потім вони все це впроваджують в своє життя. Да, не, не просто послухали і пішли далі. Тому це пропоную зробити першою звичкою. А далі, якщо казати вже, да, більше <laughs> предметно, скажімо, в чому ж ці секрети, то тут все просто. Багаті люди, вони витрачають менше, ніж вони заробляють. Наскільки менше, то вже там в кожному своя історія. Це не обов'язково, що вони прям дуже великі гроші заробляють, але якщо ви витрачаєте менше, ніж заробили, да, хоча б там на, на сто доларів нехай, хоча б на десять, наприклад, відсотків, то вже можна сказати про те, що ви на цьому шляху, да, на шляху до багатства. І це перше правило, і воно основне, що ти витрачаєш менше, ніж заробляєш. Ти можеш заробляти мільйон, але витрачати весь мільйон або трошки більше, мільйон з чимось, і залазити в кредит, <laughs> наприклад, да, і ти вже не будеш рахуватись багатою людиною. Або ти можеш заробляти там, умовно, п'ятсот доларів і витрачати лише п'ятсот п'ятдесят, да, і ти вже будеш на шляху до а, свого багатого життя. І так, перше правило зафіксували, да, і почали впроваджувати, переглядати, чи ви виконуєте його, да, в своєму житті, або щось треба, можливо, відкоригувати і для того, щоб почати його виконувати. Ідемо далі. Оці кошти, які вони недовитратили, мінімум десять відсотків рекомендується. Ці кошти ми не просто відкладаємо десь, да, ми їх інвестуємо. Тому що якщо ви будете просто відкладати там, а потім щось купите на них, наприклад, iPhone, да, начебто непогано, але багатство вам це не принесе. Або, наприклад, ви кошти відкладаєте, але вони у вас десь лежать в гривні, да, або в турецькій лірі, не дай Бог. Інфляція просто страшенна, вона настільки велика, що вона з'їдає те, що ви начебто відклали, да, кошти перестають бути настільки платоспроможними, да, там буквально, можна сказати, там кожного тижня, да, ви все менше і менше можете на них купити. А на відрізках років, да, це дуже-дуже просто не, немає сенсу це робити в такій нестабільній валюті. І взагалі, навіть якщо ви це робите в доларі, там також є інфляція, і поступово-поступово ваші гроші просто тають. Але якщо при цьому всьому ви їх будете інвестувати, да, тут можна окремо казати, куди, ми не будемо детально розбирати це питання, способів різних багато, це і нерухомість, і фондовий ринок, криптовалюта, просто дуже-дуже багато способів, да, куди можна інвестувати. І якщо мінімум оцей, що ви відкладаєте, да, і ви починаєте його інвестувати, от тоді починає вже спрацьовувати у вас, скажімо, накопичення саме, да, вашого багатства. Ваші кошти не тають, не просто лежать, вони починають на вас працювати. Наступне, да, до чого ми перейдемо, наступні два правила, вони пов'язані, і намагайтесь при цьому всьому, да, якщо ви вже перше зробили, друге зробили, намагайтесь при цьому всьому більше заробляти.
Да? Це ж логічно начебто, що ви вже почали відкладати кошти, але для того, щоб відкласти більше, нам вже швидше хочеться жити, да? Хочеться бажано завтра вже, <laughs> але хоча б найближчі роки, да, рік-два, це дуже реально зараз. Найближчі роки вже хочеться жити краще, тому є сенс подумати, як я можу більше заробляти, да? В чому я класний, можливо, я класно там каву вмію робити, можливо, там в мене є хист якийсь бізнес відкрити, можливо, не знаю, ви гарно вчите когось, наприклад, англійській мові, і можна подумати про те, як взяти там більше клієнтів, продати щось непотрібне. Да? Тобто тут ідей також багато, подумати, як ви можете більше заробляти для того, щоб наступний, да, наступне правило, для того, щоб більше відкладати, тобто не урізати десь ваш поточний рівень життя, да, а для того, щоб ви могли жити краще в моменті і більшу суму ви могли відкладати для того, щоб отой активчик, да, який у вас росте, куди ви інвестуєте, щоб він у вас виріс швидше і щоб він вже почав вас кормити. І ми якраз плавно підходимо до наступного правила, да, вони так, бачите, логічно одне з одного витікають. І наступне правило – це те, що багаті люди, вони, знову ж таки, не просто відклали на машину, да, або там на квартиру, або на ще щось. Вони створюють актив, ті от гроші, які вони не довитратили, які вони проінвестували, вони вже створюють такий актив, з якого вже можна частину коштів, да, там якийсь прибуток, це вже кожен собі вирішує, який, можна вже брати для того, щоб подорожувати, купити машину, купити квартиру і таке інше, все, що нам так необхідно в цьому житті. І, відповідно, вони не просто накопичили, скажімо там, один мільйон доларів і трошки-трошки звідти тягнуть, і він починає зменшуватись. А цей мільйон в них чи якась там сума інша, да, вона в них проінвестована, вона працює, приносить нові гроші, які вже частинку з них можна брати для того, щоб собі, скажімо, дозволити, да, різні приємності в цьому житті. І тут, можливо, у вас теж з'явиться таке, скажімо, відчуття трошки суму, да, що що ж це я почну жити, <laughs> коли той актив виросте, да, і там, коли я зможу звідти взяти відсотки. Да, тут кожен собі сам вирішує, да, наскільки ви швидко, скажімо, почнете вже з цього жити. Точно скажу, що тут немає якогось такого, знаєте, що от, от тільки так роби, а не по-іншому. Запитуйте себе, що я відчуваю, да, як мені, а мені отак ок, і, можливо, ви там в якийсь момент не будете прям дуже довго чекати, да, і на початку купите собі машину, яка от прям дуже ви хочете, да, і далі вже будете продовжувати накопичення. От, і десь, можливо, будете нелогічно трошки робити, да, але якщо дотримуватись цих правил і не витрачати все, да, щось інвестувати, створювати свій актив, це однозначно прискорить ваш шлях до багатства і, в принципі, це єдиний шлях, да, який <laughs> існує, це доведено багатьма багатими людьми, тому що можна створити дохід, да, можна там і мільйони на місяць заробляти, але той, хто ці мільйони заробляє, він мріє про там Мільярди якісь, да, про інші речі, інші суми. І створити реально такий великий капітал можна саме завдяки інвестиціям, завдяки тому, що працюють не лише ваші гроші, а вже й ті гроші, які ці інвестиції принесли, да, і це вже окрема тема про складний відсоток. Тому всім бажаю не просто прослухати ці правила, а також їх впровадити в ваше життя, і результат не заставить себе чекати.